Ну да.
Ну, саме щастя, да.
Знімайте дерева, вже давно нема, вже що було, вже давно все. Ситуація спокійна, дотримується режим тиші взагалі. Що з нашої сторони, з сторони нашого противника. Ну, на даний час буває деколи в вечірній час постріли. З, з, так, так скажемо, у нас є таке назва в кавичках стрілкотні, ну, мін, мінних обстрілів немає тут. На мою думку і на нашу думку, що нас спасають труби нашої ТЕЦ. От, тому у нас тиша. Настрой людей бойовий, з якихось таких випадків, що там дисципліну порушують, у нас високий настрій. Ми знаходимося тут досить давно, знаємо обстановку, хто у нас напроти нас стоїть, всі підрозділи. Ну і відповідно, мабуть, вони теж. Не нормально. Ну, до тої сторони кілометрів п'ятнадцять. До Луганська я маю на увазі. А взагалі до, до тої сторони, ну, метрів вісімсот від нас. Угу. Весела гора, а ближче міст, який ми тримаємо. Міст через річку Сіверський Донець. Ну, на даний час все спокійно. З боку місцевого населення досить доброзичливе ставлення до нашого підрозділу, в цілому нашої бригади. Відмічає, що небо і земля, каже, вони називають нас ВСУшниками, як ВСУшники заїхали, зараз в городі спокійно і тихо. І зацікавлені в тому, щоб ми найдовше тут знаходилися.
Ну, ДШК, Дашка, там обычно воєнні міномети називають. Жіночими іменами люблять. Б Т Р, Ш К. Якщо гарно прицілитися, може й танк збити. Бойна сила дуже хороша. Заряди мощні. Він повністю
Супер!
План
А ну, подари якийсь сувенір.
От ти.
Ми возимо людей на ТЕЦ, вони там миються, так, постійно.
Митися, баня.
По- Постійно, пос- постійно, да.
Ну, попрати речі, напевно.
Тут все у нас, е, вони е, все стараємося так, щоб всі були постірані, помиті і по мірі можливості дотримувалися гігієни.
Реченням.
Речові, да, речові забезпечені нормально, е, особовий склад забезпечений заточними. Ну, е, ну, в нашому підрозділі є досить багато людей е, з Чечні, які пройшли чотири роки партизанської війни. Є люди з Нагор... азербайджанці з Нагорного Карабаху, також служать нас за контрактом в нашій українській армії. Ну і по даний час служать. Є такі у нас чечен, які навіть даже, е, кажуть, що вже жінка підписала його контракт з Збройними силами України. Тобто вони вже служать сімейно.
Зараз ми щось вам подаруємо. У вас календар є?
Сережа, скажеш, коли там? Почитала новини.